Новий випуск апдейт найцікавіше за тиждень про Динамо Київ прямо тут і прямо зараз. Прошу від вас підписатися і по закінченню відео написати коментар, написати якусь критику або задати своє запитання, на яке я обов'язково відповім. Давайте починати. Я навмисно так обійшов тему Пафоса кіпрського. В цьому відео її також майже не буде. І я зараз кажу буквально кілька слів, тому що все найважливіше я вже написав в TELEGRAM-каналі, свої думки ми написали з іншими адмінами. Чесно, не хотілося багато нічого говорити, особливо на емоціях. Ну, все і так зрозуміло, все доволі сумно. Ми не рівня Ліги Чемпіонів, це нам показала кіпрська команда, нас винесли просто вщент. Тепер ми вилітаємо в Лігу Європи, де нашим суперником стане ізраїльський Маккабі Тель-Авів. До речі, вони свої домашні матчі грають в Сербії, що також є для нас неприємним таким бонусом. Але вже як є, так є. Подивимося, чи зможемо ми пройти Маккабі. Перший матч вже у цей четвер о 9 по Києву. Тому так, про кіпрський Пафос я не хочу навіть говорити. Вже ви 100% подивилися усіх експертів, подивилися і Тато Таке, і Циганника, і Вацка, тому я не бачу сенсу від мене щось додавати. Давайте будемо переходити до найсвіжіших новин, до чогось більш цікавого, про щось, про що можна говорити, тому що там в Лізі Чемпіонів все зрозуміло, в нас ніяких перспектив поки що нічого такого позитивного я не бачу особливо. Єдине, що цікаве, це те, що Олександр Шовковський після цього матчу сказав на прес-конференції. А сказав він про те, що Динамо Київ потрібно помітне посилення, і це вже такий прям посил до Ігоря Суркіса, вже прям кричить Олександр Шовковський: я з цими гравцями не можу зробити нічого, і ніхто не може, тому що в них навіть немає конкуренції, вони не почуваються, якось їм не страшно за своє місце, вони виходять і просто валяють дурака, і ми знову це побачили. Тому так, це позитив, що знову говорять про трансфери, говорять про підсилення, можливо, з цього щось вийде, а можливо і ні, тому що, ну, це Динамо Київ, і мене вже нічого не здивує. Перейдемо до УПЛ. Після ганьби в Лізі Чемпіонів Олександр Шовковський знову змінив майже весь склад. Що цікаво, так само перед Пафосом і з Рухом було дуже багато змін, вийшов так званий резервний склад, про що я ще поговорю, і відіграв дуже добре проти Руху, 5-1 розгромили, але в Лізі Чемпіонів знову виходять абсолютно інші гравці, які не вигравали, які нічого позитивного не показали, і знову програють Пафосу. Тут Епіцентр грав в УПЛ, і знову абсолютно інші, абсолютно другі гравці, так звані резерв. Вийшов і Брагару, вийшов і Волошин, і Едуардо Герреро знову зіграв, і Яцик навіть, Біловар, потрапив вперше в заявку Захарченко, хоча він не вийшов, Караваєв, Вівчаренко. Хіба Нещерет і Михавко залишилися з минулого складу. Всі інші змінились, і вуаля, знову розгром, знову Динамо Київ перемагає. Я не знаю, чи це тому, що Епіцентр та Рух настільки слабкі, чи все-таки може нам задуматись про склад. Можливо, ті футболісти, які грають в Лізі Чемпіонів, насправді слабкіші за тих, хто грає в УПЛ. Чому вони взагалі без зубів грають? А тут в нас перемога. Давайте більше поговоримо зараз по ходу матчу. Так, як я вже сказав, ми перемогли, розгром 4-1, все дуже добре.
Але що було на початку? Почали дуже жваво, дуже подобався Герреро, він на перших же хвилинах просто нісся вперед, як якийсь потяг. Швидкий гол забив, нарешті вітаємо його з дебютним голом в УПЛ за Динамо Київ. Зумів відзначитись, потім він забив вдруге, гол відмінили через сумнівний офсайд, але ми розуміємо, що це додає впевненості цьому футболісту, і це дуже позитивно. Сама гра проходила так позитивно від Динамо Київ, дуже енергійно, дуже з бажанням, і це подобається. І це подобається саме в гравцях резерву, тому що основні футболісти, такі як Ванат, такі як Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв, останнім часом таке відчуття, що в них цього бажання немає. Я цього не бачу, немає цього стремління, якоїсь енергії такої постійно нестися, і тому ми так граємо проти Пафосу. А от проти Руху і проти Епіцентру, де виходили ці запасні футболісти, вони несуться, вони забивають 2, 3, 4, і вони хочуть забивати ще. І оце найголовніше, оце найважливіше, як на мене. Саме тому ми бачимо такі результати в УПЛ, мені здається, це моя особлива думка, особиста. І тут такий важливий момент. По першому тайму продовжуємо говорити. Після забитого голу Епіцентр зумів відігратися на 37-й хвилині, якщо не помиляюсь, забив Епіцентр 1-1. І тут я вже подумав, що невже ми втратимо очки. Проте знову себе дуже добре проявили запасні футболісти, які взагалі не збиралися вішати носа і вже менш ніж за 10 хвилин відігралися. Забили 2-1, пішли на перерву з переможним рахунком, що дуже важливо починати другий тайм, ведучи в рахунку. Ну а в другому таймі також дуже важливо було, що команда взагалі не здала. Тобто фізично ми не підсіли, ми не почали, як ми любимо, там, ну, все, граємо на результат, 2-1, думаємо про Лігу Європи. Ні, футболісти знову ж таки показали своє бажання, показали свої емоції, пішли і показали, що вони набагато фізично готовіші, ніж Епіцентр. Забили третій гол, забили четвертий гол. В четвертому голі особливо хотілося б похвалити Анхеля Торреса, тому що він також дебютував, він зіграв цілий тайм, вийшов на другу половину гри і дуже-дуже добре себе показав. Дуже помітно, що футболіст має клас. Правда, трошки не вистачає хімії, ще не вистачає награності, але це все здобувається потім в грі. Просто треба давати йому більше часу. Але так взагалі дуже позитивні емоції, дуже швидкий, дуже такий технічний. І особливо в четвертому голі, я думаю, це його гол, я думаю, всі бачили, і тут я вам вставлю відео, як він обіграв декількох гравців, віддав на Шапаренка, і там Шапаренко покатив на Ваната. Тому так, тут є позитив в УПЛ знову ж таки, 3 матчі, 3 перемоги, 9 очок. Шахтар, наприклад, той самий, про який ми так любимо говорити, цього не зміг здобути, тому не настільки це вже і просто. І з тим же Епіцентром Шахтар доволі непогано помучився і забив їм тільки після 80-ї хвилини. Тому не варто недооцінювати також цю команду. Але отакий фінальний висновок, який я хотів зробити, до якого я підводжу увесь цей час, це те, що мені здається, що, можливо, наш резерв зовсім не резерв. Можливо, треба випустити того ж Герреру, який дуже сильно старався. Можливо, йому треба дати час зіграти проти Маккабі.
Той самий Олександр Ясик, той самий Брагару. Ну, добре, ще Брагару, можливо, вінгери наші в нас стараються. По Ярмоленку і Кабаєву не так багато критики, хоча Владислав Кабаєв особливо останні матчі не дуже провів. Тому тут я б також подумав дати, наприклад, Волошину чи Брагару зіграти. Але от такі ключові позиції, в яких футболісти наші нібито не хочуть прогресувати, нібито не мають емоцій. Я кажу і про Шапаренка, який мені дуже подобається як гравець, але немає емоцій. Шапаренко, і Буяльський, і Ванат також щось незрозуміле від нього. І Тимчик дуже багато помиляється, і Дубінчак. Тому от ці футболісти, ці позиції, мені здається, що можна було б замінити. Адже я особливо бачу, як сильно стараються футболісти, які зазвичай виходять на заміну або виходять в менш важливих матчах. І якщо ми так громимо всіх в УПЛ, то чому цим футболістам не дати спробувати себе в Лізі Чемпіонів? Ну не можемо ж ми вигравати УПЛ одними футболістами, а потім грати в Лізі Чемпіонів іншими. Навіщо ж вони тоді вигравали УПЛ? Щоб грали інші, а інші нічого не можуть показати. Ну, якесь співпадіння, добре один раз, але це вже другий. А згадайте основний склад, як зіграв з Вересом в тій же УПЛ. 0-1, ну дуже такий несильний матч також був, ніякого розгрому і ніякого такої домінації від киян не було. Був дуже-дуже важкий матч, і це грав якраз склад, який зазвичай грає в Лізі Чемпіонів. І знову ж таки тут повертаємось до того, що варто задуматись, мені здається, Олександру Шовковському, тому що є гравці, в яких вищий клас, проте, мені здається, емоції і амбіції в них явно нижчі. Пишіть ви свою думку в коментарях, чи ви згодні зі мною, чи ви бачите тут якусь паралель. В УПЛ ми виграємо, в Лізі Чемпіонів ми програємо і грають два різних склада, який чомусь постійно виграє, але не виходить потім на важливіші матчі, які ми програємо. Чи, можливо, ми знову зливаємо єврокубки заради чемпіонату? Про це варто подумати, варто подивитись матч проти Маккабі, можливо, хтось когось замінить, можливо, той же Анхель Торрес знову з'явиться в стартовому складі, хоча я в це не вірю, бо там Андрій Ярмоленко забетонував за собою місце, просто, я думаю, своїм менталітетом. Проте так, мені дуже важливо почитати вашу думку, чи ви згодні зі мною, чи, можливо, я знову якусь тут нісенітницю говорю. Мені дуже важливо це знати, тому всіх запрошую в коментарі, і там я всім відповідаю. Ну і нарешті я можу сказати цю фразу, переходимо до новин трансферів, адже нарешті з'явилася хоч якась інформація про підсилення «Динамо Київ», про яку я можу тут поговорити, тому що особисто я шукаю, шукаю, мені самому хочеться, щоб клуб підсилився. І ми чули, що Олександр Шовковський сказав, цій команді необхідно, необхідно посилювати склад. Тому так, нарешті, та то таке повідомляє, що «Динамо Київ» цікавиться футболістом з, увага, Ла Ліги, з Хетафе, що вже є таким цікавим, коли я прочитав, було цікавим маркером для мене, тому що зазвичай це якісь футболісти клубів, які я не знаю, якісь там Атлетіко Насьональ з Колумбії чи щось подібне. Зараз Хетафе, іспанський клуб, Ла Ліга. Тут мене трошки дивує позиція, тому що, увага, правий вінгер. Знову ж таки, не буду тягнути, бо, здається, я тут на СТБ працюю. Це футболіст Хетафе, правий вінгер домініканець Петер Гонсалес або Петер Федеріко, як його також називають.
Цей гравець не є основним футболістом клубу, проте він молодий, йому 23 роки, тому це нормально, що в Хетафе він ще не отримав своє місце в основі, проте ми розуміємо рівень Ла Ліги і нинішньої Динамо Київ. Ну, тут далеко, тому в нас він може бути основним, в нас він може бути дуже важливим футболістом. Єдине, що я знову ж таки не розумію, це навіщо нам ще один правий вінгер. Ну, є вже Анхель Торес, вже є Ярмоленко, вже є Волошин грає, Брахаров грає. Ні, звісно, нам потрібне підсилення на всі позиції, я абсолютно з цим згоден, проте з цими всіми проблемами в захисті, правим захисником, центральним захисником, і зараз постійно бачити новини про правого вінгера, це непогано, звісно, якщо прийде ще, як я кажу, захисники, якщо прийдуть, якщо прийде лівий вінгер, можливо, краще, ніж правий. Але так, така новина є, і знову ж таки, це принаймні показує, що Динамо Київ веде якусь роботу. Цей футболіст є цікавим, він домініканець, він швидкий. Минулого сезону в Ла Лізі він провів 17 матчів, що також вже є досвідом. Правда, він в основі вийшов лише двічі, проте, як я кажу, це досвід і непогана в нього є оцінка за сезон, не провальна. Тому, якщо порівнювати Ла Лігу і УПЛ, звісно, для нас він був би дуже непоганим підсиленням. Що цікаво, що від цього футболіста в свій час відмовився Металіст 1925, тому тут не знаю, можливо, вони помилились, тому що та команда також не показує сильних результатів на трансферах. Або, можливо, Динамо Київ знов шукає якогось футболіста, аби купити, бо незрозуміло поки що точно його рівень. Незрозуміло мені особисто, навіщо на цю позицію шукати. Можливо, просто немає новин, а можливо, про центральних захисників і правих також багато чого відбувається, просто ми не знаємо. Про цього футболіста от вийшла новина, та то таке. Тому, можливо, це ми просто, можливо, особисто я плутаюсь і не розумію, навіщо нам правий вінгер. Я думаю, що Динамо Київ веде роботу по всім позиціям, не тільки по правому вінгеру. На якій стадії перемовини? Зараз я думаю, що ніяких перемовин нічого немає. Зараз є тільки зацікавленість, Динамо Київ вивчає можливість цього трансферу. Тому, знову ж таки, казати, що це відбудеться, ну вже багато новин цього літа було про те, ким цікавиться Динамо Київ, про те, щоб хтось перейшов. Якщо ви згадаєте когось, то я ні. Тому що ніхто до Динамо Київ цього літа ще не прийшов, окрім Анхеля Торреса, якого підписали ще в квітні, якщо не помиляюсь. Ну а я попрошу вас, знову ж таки, підтримайте це відео лайком, обов'язково напишіть коментар, тому що YouTube припиняє просувати відео, і це дуже-дуже сильно заважає росту. Напишіть будь-який коментар, просто подякуйте за контент, або якщо у вас є якісь думки, також напишіть їх, тут нічого поганого немає. Ну або, звісно, задайте мені питання, ми завжди відповідаємо. Також прошу всіх переходити в наш TELEGRAM-канал, там новини виходять кожен день, ми пишемо багато постів, багато новин, тому там ви точно нічого не пропустите. Ну і, звісно, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити і інші відео на цьому YouTube каналі. Дуже дякую всім.